Партизан хоче звернутися до УЄФА, аби керівні органи покарали Україну. Розкажемо деталі. На Довбика з'явилися нові претенденти, а також багато про трансфери. Друзі, вітаю! Ви на каналі ФУТБОЛ УКРАЇНИ. І сьогодні ми традиційно протягом найближчих декількох хвилин оперативно розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. Новин є справді багато, тож тисніть вподобайку до цього відео і погнали! Розпочнемо ми сьогодні з огляду новин, які відбуваються в українській прем'єр-лізі, і розпочнемо із Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який змінює керівника. Отож, Володимир Носов, власник амбітного харківського проекту, був призначений почесним консулом України в Іспанії. У свою чергу, це вплинуло на керівний склад команди. Носов офіційно передав повноваження щодо операційного управління клубом новому президенту Богданові Бойко. До цього він обіймав посаду голови наглядової ради. Водночас повністю від команди Носов не відходить, він і надалі буде брати участь у визначенні вектору руху команди та ухвалювати усі ключові рішення. Цікавий трансфер провернула Олександрія. Клуб перед матчем із «Партизаном» оголосив про перехід французького нападника Хусейна Туаті, який уклав угоду терміном на три роки із можливістю продовження ще на сезон. Цікаво, що Туаті свій футбольний шлях розпочинав у топових клубах Франції, грав за юніорів Ліона та П С Ж, втім далі проявити себе поки не зміг. Напередодні дебюту в У П Л запросив на перегляд досвідченого Юрія Копину «Епіцентр». Раніше гравець виступав за Олександрію. За повідомленням татотаке, Копина зараз тренується з командою Нагорняка, але про підписання контракту поки нічого не повідомлялося. Далі поговоримо про Шахтар, а конкретно про Дмитра Різника, якого, здається, в Англії все ж таки не буде. За повідомленням журналіста Девіда Орнштейна, Сандерленд вирішив натомість підписати Робіна Рофса, який виступає за клуб Неймеген із Нідерландів. Переговори між сторонами пройшли успішно, на них узгодили усі деталі. Найближчим часом двадцятидворічний гравець має прибути до Британії і там підписати угоду. Більше того, за свого новачка Сандерленд заплатить понад десять мільйонів євро. Ну і про Кевіна поговоримо, який може податися до Італії. За повідомленням радіо Сі Ар Сі, на цей раз не Наполі, а Рома поклала око на одного з лідерів Шахтаря. Наразі вони ведуть півзахисника Клаудіо Ечевері, втім спортивний директор римського клубу звертає увагу також і на гравця українського клубу. За повідомленням інших італійських журналістів, не втрачає контроль над ситуацією також Наполі, який за Кевіном продовжує стежити, але конкретних кроків у напрямку цього переходу поки не робив.
Ну а далі на черзі у нас Артем Довбик, адже тема його відходу з Роми цього літа продовжує активно розкручуватись. Так, за повідомленням вже Ніколо Скіри, Рома справді може розглянути варіант із продажем українця, але встановила на нього цінник у розмірі сорока мільйонів євро. При цьому зазначається, що декілька команд із А П Л вже зробили запит щодо Артема. За повідомленням видання Фічахес, інтерес до українського форварда має також іспанський Вільярреал, який буде виступати цього року в основній стадії Ліги чемпіонів. Вони якраз шукають підсилення в лінію нападу і можуть скористатися послугами українського гравця. За інформацією джерела, ініціатива щодо можливого підписання Довбика належить головному тренеру субмарини Марселіно Гарсії Торалю. Ну а ви ж тим часом можете написати у коментарях, чи хотіли би побачити такий перехід. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а на завершення випуску у нас доволі цікава інформація, яка прилітає із Сербії, адже там місцевий клуб «Партизан» готовий відстоювати свою так звану честь та домагатися покарання для України. Звичайно, каталізатором такої реакції стало відношення українських футболістів та тренерів Олександрії до, власне, «Партизану». Як ви знаєте, цей клуб не нехтує завітати на болото та провести там декілька товариських матчів, тож таке відношення до себе точно заслуговує. Зокрема, перед минулим поєдинком гравці Олександрії, як пишуть сербські журналісти, цитуємо, неспортивно повелися. Під такий опис потрапило рішення містян не тиснути руку футболістам «Партизана». Як пишуть на сайті Спортісімо Републіка, це не має нічого спільного зі спортом та чесною грою. Ну, цинізм просто зашкалює. Також звернули вони увагу і на скандування українських вболівальників. Нагадаємо, що з трибун лунали гасла із закликом до радикальних дій, і, звичайно, сербам це дуже не сподобалося. Як зазначається, у зв'язку із вище наведеними випадками «Партизан» та журналісти із Сербії будуть домагатися реакції з боку УЄФА. До прикладу, гучний матеріал на тому ж ресурсі вийшов під заголовком «УЄФА, реагуйте, те, що роблять українці, це скандал». Чого конкретно будуть вимагати серби достеменно зараз сказати не можна, але місцеві журналісти пишуть, що наполягати слід на дуже і дуже жорстких санкціях для України. Втім, не потрібно виключати і той фактор, що все це є серйозними психологічними іграми перед матчем відповіддю. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо із цього відео ви не підете без вподобайки та підписки на канал. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.